Бог береже тих, хто береже Його Слово. І це написано в Біблії. І це вже доказано багатьма людьми. Людина, яка береже Слово Боже, яка з трепетом відноситься до Слова Божого, яка смиряється під Слово Боже, яка виконує його в своєму житті, Бог оберігає таку людину. А ті, хто йдуть проти Бога, проти народу Божого, проти Слова Божого, проти людей Божих, проти церкви Ісуса Христа, ті були завжди знищені і були покарані. І це показує нам вся історія людства від початку. І тому нам потрібно обрати стати народом Божим. Народ Божий – це ті, хто виконують волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа. Це проповідувати, молитися, збиратися разом, преломленні хліба духовного, це давати десятини пожертви, це кожного дня наповнятися хлібом насущним, про який говорить Ісус в молитві «Отче наш». Це воля Божа, і це виконує сім'я Божа. Тому ми запрошуємо вас приєднуватися до місії Слово Боже. Підписуйтеся на канали Салтаненко, наповняйтеся Словом, яке буде давати вам життя, яке буде давати вам зцілення, яке буде давати вам звільнення від проклять. Тому що зараз весь світ сидить в прокляттях. І все, що нам потрібно зробити, це змінити інформацію, якою ми наповняємося. Ми годинами можемо сидіти в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці і в інших соціальних мережах, в Ютубі, але то, що ми там слухаємо, воно не дає нам спасіння, воно не дає нам Духа Святого, воно не дає нам звільнення від проклять, а наоборот. І це теж вже факт, тому що це перевірено на великій кількості людей. І особисто я, коли змінила інформацію, якою я харчувалася, я змінила свої погляди, я змінила своє відношення до життя, до рідних, до людей, до Бога і так далі. Тому приєднуйтеся, щоб бути під захистом Божим, щоб Бог оберігав вас. Вже цієї неділі в нас буде онлайн богослужіння, де ми будемо ділитися свідченнями, як Господь зберігає життя тих, хто береже Його Слово. Будемо разом молитися за мир в Україні, за мир в цілому світі. Тому чекаємо вас з нетерпінням. Хто хоче приєднатися, пишіть плюсик або пишіть мені в особисті, і я скину вам посилання на чат в Телеграмі. Неділя, 1 і 7 година по київському часі. Чекаємо кожного з вас з нетерпінням в сім'ї Божій.